двадцять третього березня виповнився рівно рік, відколи спалах лихоманки Ебола в Африці офіційно визнали епідемією. Неурядові організації першими прийшли на допомогу інфікованим. Однак без належної підтримки з боку світової спільноти у перші місяці вони були безсилі.
By the time Ebola
Ебола, що вразила округ Кайлахун у Сьєрра-Леоне, Ґвінею, Ліберію, застала уряди країн і громадян зненацька. Ніхто не був готовий, не вистачало коштів, бракувало персоналу. Знаєте, скільки фахівців ми мали на той час? Лише одного лікаря, який знався на вірусних захворюваннях, каже очільник громадської організації «Здоров'я для всіх» у Фрітауні. Першу смерть від еболи зафіксували у Гвінеї у грудні дві тисячі тринадцятого року. Хвороба швидко поширилась на сусідні Ліберію та Сьєрра-Леоне. Однак офіційно Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про спалах епідемії лише три місяці по тому. Неурядова організація «Лікарі без кордонів» винуватить ВООЗ у зволіканні і вважає, що смертей було б набагато менше, якби ООН не ігнорувала заклики лікарів до негайних активних дій.
This was clearly an
Було зрозуміло, що це епідемія міжнародного рівня, і те, що Всесвітня організація охорони здоров'я та міжнародна спільнота прокинулись лише коли захворіли громадяни західних країн, це справжній сором, каже директор організації Крістофер Стоукс. Епідемія еболи забрала десять тисяч триста життів, майже двадцять п'ять тисяч людей заразилися вірусом. Лікарі без кордонів кажуть, що такої високої смертності у їхніх центрах не бачили навіть у польових шпиталях в зонах бойових дій.